Всім привітики! Я вже зібралася на навчання. Насамперед хочу сказати, що мені вже стільки домашки задають, що просто не передати словами. Але загалом такий у мене сьогоднішній outfit. І я виходжу. Ну що, я вже у коледжі. Тут ще опалення не включили, то прохладненько, знаєте. Йдемо.
Oh, I wish to be the only one who could see what's in your eyes. They're always hiding something holy in disguise. I could never keep a secret from you, not even if I would try. I sense the danger, maybe we should slow it down.
Ряд спіралеподібних завитків. Я от хочу вам.
There's really nothing that could hold us back. Still, I'm afraid to even try. To love you like I should and trust we'll figure it out. If we start breaking the rules, breaking the rules now, I'm not sure there's a way to escape that. We would crash into the moon, into the moon now. Going too fast, not ready for that yet.
Дивіться, який неї тут хлам. Просто бардак.
Ти хочеш?
У нас тільки що завершилась історія архітектури і
У вас влог.
Да, влог. Ось, і зараз у нас мова. Да. Загалом історія архітектури, я, коротше, робила свої діла, писала конспект. Отакі діла. Так що ми йдемо зараз в інший кабінет. У нас зараз була велика перерва, зараз у нас конструкції будівель. Ми, до речі, креслимо фундамент. Угу. Це вже наближено до моєї професії. Ну, як це і є моя професія вже.
Leather jacket, boot, shades, and an automobile. Like I saw you in a picture in A magazine. Sun is up, blazing out down on the boulevard. Look like a movie star, but you're not even trying hard. On the road, going nowhere with the top down. While the rest of us are stuck here in our small towns. I wanna know, I wanna know, I wanna know who you are. I wanna know, I wanna know, I wanna know who you are. Still
Надо быть таким внимательным, что это просто.
Один прийом і все коту під хвіст.
Да. Цей пішов.
Ой, там не видно.
Да.
The drops keep coming, drops keep coming down. Lay it down. I can't stop falling, can't stop falling now. Strolling down, see my reflection in the mirror. On top like you, and now I'm feeling like a winner. Headed up to a world without a river. Just the thought of it makes my body shiver.
В общем, я тільки що прийшла з коледжу. Зараз я буду розбирати сумку, переодіватися, їсти, відпочивати. Ну, як відпочивати, мені треба трохи помонтувати, мені треба англійську зробити. Тобто заняття в мене є. Це було б дивно, якби в мене його не було.
How do I say goodbye? Caroline, heaven knows I'd stay, but I have to run. Here calling my name. Life.
Такий у мене обід, пельмешки спеціально принесла, щоб вам тут показати. Там в мене англійська. Зараз поїм і буду займатися англійським. Я вже поїла. Плани у мене наполеоновські. Мені треба пройти два онлайн-уроки з англійської. Потім в мене на 7 часов вечора математика. І все. Но один урок з англійської йде час 30, час 40. Ну, то есть зараз 3 часа дня. Ну, десь до того времени я управлюсь. Плюс мені ще тести треба пройти. Після кожного уроку тести.
Ой. І на вихідні мені треба зробити конструкції, мені треба зробити креслення і зробити додатково англійську. Вот. Це три, то, що мені треба зробити обязательно. Вот, бо якщо я це буду робити в будні дні, то це не варіант.
'Cause she's worth more than all the gold in Mississippi. So I'm leaving now. Don't know if I'll come back around. I'm going out to find her now. Even if I bleed on the pavement, Caroline, I'm leaving now. I've been wondering.
Зараз я все ще займаюся англійською. Один урок я вже пройшла, тест і подивилася урок. Зараз дивлюся другий. Потім в мене десь 1,5 годинки приблизно буде перерва, і потім в мене буде математика. Тому якось так. Я, чесно кажучи, думала, що перерив в мене буде більший, але це я в записі дивлюся англійську, а математика вже буде якби онлайн. Бо я потім її не хочу проходити, в мене не буде времени.
Leaves turning yellow, I'm back where we first met. It is raining, but all I can see is the summer we spent. The letter in my wallet, I'll keep it till we meet again. You should never doubt it's true. I have not forgotten you. You're the one on my mind. And I could spend the winter too, as long as I am there with you.
'Cause you're the one on my mind. The only one I reach inside. The only one on my mind. We'll meet again.
У мене тільки що завершилася математика, зараз 10 година вечора. Зараз роблю по ній тести, потім поїм і буду вже лягати спати. Тому я впевнена, що тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисніть лайк, не забувайте його коментувати, підписуйтесь і зустрінемось в наступному ролику. Па-па!